To score political points from.
Республіканці заробляють очки на смерті Чарлі Кірка.
And in between the finger pointing, there was grieving. On Friday, the White House flew the flags at half staff, which got some criticism.
Так, вони приспустили прапори біля Білого дому. Вони показово сумують.
But on a human level, you can see how hard the president is taking this.
Але на людському рівні давайте подивимося, як президент важко переживає утрату.
Мої співчуття у зв'язку з втратою Чарлі Кірка. Дозвольте спитати, як важко ви переживаєте цю трагедію у останні дні?
Я думаю, що все добре. До речі, справа від вас вантажівки, вони вже почали спорудження бального залу. Ми його вже 150 років намагаємося збудувати. Це буде дуже гарно.
Yes.
Так, він просто у розпачі.
He's at the fourth stage of grief, construction.
Адміністрація Трампа знову опинилася у центрі великого скандалу. Гумористичне вечірнє шоу Джиммі Кіммела «Jimmy Kimmel Live» було зняте з ефіру. Причиною став монолог, у якому ведучий коментував убивство активіста Чарлі Кірка і робив іронічні зауваження щодо MAGA-прихильників Трампа та республіканців.
Twisting our thoughts, twisting personal information. Trump's buddy will have them instead. At least he's somebody we can trust, though, right? We had some new lows over the weekend with the MAGA gang desperately trying to characterize.
На відсторонення Кіммела вже відреагували його колеги.
Well, guys, the big story is that Jimmy Kimmel was suspended by ABC after pressure from the FCC, leaving everyone thinking WTF.
Ну що, друзі, головна новина – Джиммі Кіммела відсторонили на АБС після тиску з боку FCC, і всі залишились з думкою, що в біса це значить.
This morning, I woke up to 100 text messages from my dad saying, I'm sorry they canceled your show.
Так, сьогодні вранці я прокинувся від 100 повідомлень від мого тата зі співчуттями, що нібито скасували моє шоу.
I go, that's not me.
Але це не я, це Джиммі Кіммел.
That's Jimmy Kimmel. But to be honest with you all, I don't know what's going on.
Але чесно вам скажу, я не знаю, що відбувається, і ніхто не знає. Та я знаю Джиммі Кіммела.
And no one does.
Він порядний, веселий і люблячий хлопець.
But I do know Jimmy Kimmel, and he's a decent, funny, and loving guy, and I hope he comes back.
І я сподіваюся, що він повернеться.
Стільки шуму навколо. Чи мають рацію скептики та критики? Дональд Трамп справді придушує свободу слова? Звичайно, ні, Джоне. Американці вільні висловлювати будь-яку думку, яку ми хочемо. Припущення про протилежне є смішним. Ми нація з різноманітними поглядами, і ми не боїмося бути іншими.
Це ніщо інше, як цензура. І все починається з малого. Пам'ятаєте, як у перший тиждень президентства Трампа ми перейменували мексиканську затоку в американську? Ну, будемо називати. Нам не важко. Але з автократом не можна поступатися ні на йоту. Якщо ABC вважає, що це задовольнить режим, то вони жалюгідно наївні.
Рішення мережі ABC, по суті, це результат ланцюга політичного та корпоративного тиску зі сторони адміністрації Трампа. Це вже викликало бурю невдоволення.
Мені погано від цього всього. Ми всі розуміємо, до чого це веде, чи не так? Це керовані ЗМІ, це смішно. Не можна звільняти людей, бо боїшся або намагаєшся підлизатися до авторитарної злочинної адміністрації. Так не буває.
Джиммі Кіммел залишається, Трамп має піти.
Ми активно спостерігаємо, як у нас відбирають першу поправку – свободу слова. Багаті, білі, знамениті чоловіки, як Колберт і Кіммел, які мають величезну платформу, все одно відлучаються від ефіру. Наше американське конституційне право на свободу слова відбирають у всіх, і у тих, хто на вершині, і у тих, хто на дні. І ми повинні виступити проти цього, проти Трампа, проти порушення Конституції, де тільки бачимо його.
Це нелегітимно. Це фашистське придушення свободи слова. Це диктаторський крок. Це фашистське захоплення Америки. І єдиний спосіб зупинити це – сила народу.
Після монологу Кіммела деякі великі місцеві підрозділи, зокрема компанії Nexstar і Sinclair, відмовилися транслювати шоу. Ця реакція мережевих партнерів створила тиск на ABC, і компанія оголосила про тимчасове призупинення ефіру програми.
Є дуже цілеспрямовані зусилля ввести американців в оману щодо суті однієї з найбільш значущих і суспільно важливих подій, які ми бачили за останній час. І виглядає так, що Джиммі Кіммел своїми діями намагається вписати це у наратив, що нібито нападник був прихильником MAGA чи республіканців. Якщо так воно і сталося, то це справді, справді огидно.
Тиск на коміків і медіа набуває масштабних форм. Трамп і його оточення публічно критикують ведучих, ставлячи під сумнів їхню репутацію та авторитет. До цього додається натяк на регуляторні втручання, згадки про можливі порушення стандартів ефіру. Тому корпоративні підрозділи та холдинги, піклуючись про власні бізнес-інтереси, можуть обмежувати контент або відмовлятися від трансляції, щоб уникнути фінансових або ліцензійних ризиків. Разом ці чинники формують систему стримування, що змушує медіа діяти обережно навіть там, де закон прямо дозволяє критику влади.
Ведучі на мережевому телебаченні. Існує ліцензування. Я наведу вам приклад. Я десь читав, що мережі були 97% проти мене. Я отримав 97% негативних відгуків, і все ж я переміг і легко виграв у всіх семи штатах, виграв усе, а потім 97% проти. Вони здебільшого пишуть про мене лише погано. Я маю на увазі, що вони отримують ліцензію. Я думаю, що, можливо, їхню ліцензію слід забрати, і це буде вирішувати Брендан Карр.
Тепер і інші коміки побоюються, що за ними прийдуть люди Трампа.
Привіт усім. Я з повним макіяжем, бо мала сьогодні піти на шоу мого друга Джиммі Кіммела. Але, як ви вже чули, шоу Jimmy Kimmel Live безстроково призупинили через скарги адміністрації Трампа.
Тож, ось що виходить. Він не завершив війну в Україні і не вирішив конфлікт у Газі протягом першого тижня. Але він знищив свободу слова вже в перший рік свого правління. Якщо ви молитесь, зараз саме час. Люблю тебе, Джиммі.
Це урядова цензура. Це адміністрація Трампа йде проти людей, які виступають проти нього. Кінець історії. Якщо ви вірите у справжню свободу або конституцію і свободу слова, це вирішальний момент. Так виглядає авторитаризм у цій країні зараз. Це відбувається. Тож, якщо ви борець за свободу слова або реально піклуєтесь про її захист, справа не в тому, щоб говорити певні слова чи обговорювати Трампа. Це урядова цензура. Це не Твіттер, це не скасування через культурну хвилю. Якщо вони можуть зачепити Кіммела, вони можуть зачепити будь-кого. Це відбувається. Час діяти. Знайдіть спосіб, об'єднайтесь, чиніть опір, бо якщо цього не зупинити, це кінець.
Журналісти, розслідувачі і аналітики вже порівнюють ці дії з тим, що роблять авторитарні лідери у світі. Насамперед вони згадують угорський приклад Орбана, де поступова орбанізація медіа включала контролювання регуляторів, тиск на незалежні редакції і перерозподіл державних ресурсів на користь лояльних ЗМІ. Також дії Трампа можна порівняти із діями раннього Путіна.
Все починається повільно. Це не було просто миттєвою ліквідацією вільної преси. Тож диктатура не приходить крок за кроком, знаєте, з танками на вулицях. Рідко трапляються речі, які здаються розумними або які можна спростувати тисячами скорочень. І, до речі, перший напад Путіна був спрямований проти дуже популярного комедійного шоу «Кукли».
Це були просто ляльки.
Це була лялькова вистава.
Люди, мабуть, казали: "О, це ж просто лялькова вистава".
Так. І, до речі, вони використовують ті самі аргументи. Щойно я чую про суспільний інтерес, я маю на увазі, що це завжди супроводжує, знаєте, напад на вільну пресу. Це будь-які авторитарні розмови про суспільний інтерес. Потім наступний крок – це бізнес. Володимир Путін також використовував примус та напади на бізнес, змушуючи їх просто припиняти шоу, продавати бізнес. Отже, це все та сама музика.
Аналітики попереджають, хоча США інша політично-правова система, певні механізми впливу можуть спрацьовувати і тут у м'якшій, але тривалій формі.
У роки доколоніальної епохи те, що досі було верховенством права, поважалося. Люди чомусь вірили, що Конституція може захистити себе сама, але вона не є залізобетонною. Вона пропонує основу для вашої боротьби, але сама по собі не перемагає. І, до речі, Трамп свого роду геній, знаєте, нормалізувати речі, які були абсолютно ненормальними.
Демократи та опоненти Дональда Трампа вже почали бити на сполох.
Купівля та контроль медіаплатформ, звільнення коментаторів, скасування шоу – це не випадковість, це скоординовано. І це небезпечно. Республіканці не вірять у свободу слова. Вони цензурують вас у реальному часі.
Кіммел, Кольбер, позови проти New York Times, Wall Street Journal та 60 Minutes, вимагання компенсацій від CBS, ABC та інших. Блокування доступу АП до Білого дому. Ця адміністрація несе відповідальність за найгрубіші атаки на свободу преси в історії США. Що залишиться від першої поправки, коли він закінчить?
Америка має бути бастіоном свободи слова. Усі по обидва боки політичного спектра повинні виступати проти того, що відбувається з Джиммі Кіммелом. Це питання захисту демократії. Це має бути вирішено в суді.
Спочатку Кольбер, тепер Кіммел. Позапланові врегулювання, таємні угоди, багатомільярдні злиття, що очікують схвалення Дональда Трампа. Трамп, який замовкає свободу слова, придушує нашу демократію. Схоже, що великі медіакомпанії сприяють його авторитаризму.
Це серйозний момент в історії Америки. Телевізійні мережі мають чинити опір. Це повна маячня.
Шоу Джиммі Кіммел Live призупинено безстроково через жарт. Це повинно охолодити кров у всіх американців.
Те, що сталося з Джиммі Кіммелом, показує, як швидко можуть формуватися механізми впливу на медіа. Політика, регулятори, корпорації працюють у зв'язці. Наступний крок – питання не чи обмежать свободу слова, а як далеко це може зайти і хто стане наступною мішенню.
An entirely different subject, TikTok.